Телебачення нового покоління тепер і у Херсоні. Насолоджуватися відмінною якістю зображення та звуку і широким вибором каналів відтепер зможуть абоненти компанії «Воля». Компанія є провідним загальнонаціональним телекомунікаційним провайдером, що надає комплексну мультисервісну послугу, яка включає телебачення та високошвидкісний інтернет. З початку липня «Воля» здійснила запуск цифрового телебачення. Про переваги такого способу телетрансляції можна говорити довго, однак самі за себе кажуть якість картинки та звуку. Зображення на екрані чіткіше, ніж будь-коли раніше, звук об'ємніший. Крім того, кількість каналів збільшується у кілька разів. Тепер абонентам компанії «Воля» доступні 150 каналів на будь-який смак. Одночасно з запуском цифрової технології «Воля» презентувала телебачення у форматі високої чіткості HDTV. У проект по впровадженню компанія інвестувала близько 25 мільйонів гривень. Це найновіше технічне обладнання, високоякісне обслуговування клієнтів та найсучасніший контент. Без сумніву, впровадження телебачення нового покоління у цифровому та HD форматі – це вклад не тільки у розвиток телекомунікаційних послуг в Україні, а й ще один крок у напрямку досягнення міжнародних стандартів. На сьогоднішній день «Воля» – перша та єдина компанія, що перевела якість телетрансляції на новий рівень.
Но мы знаем четко статистику, которую мы сейчас видим, исходя из внедрения цифрового формата по нашим городам. В первый же месяц внедрения около 10% абонентов переходит на данный формат. То есть у нас есть города, где мы полностью вещаем цифру, ну, транслируем цифру, это, например, Киев. Есть города, где более 50% абонентов уже пользуются цифровым форматом, например, Винница, например, Львов. С каждым месяцем это все больше и больше, поскольку, в принципе, это новая технология, которая принята даже на государственном уровне, переход на нее до 2015 года, поэтому я думаю, что она будет в ближайшие года очень быстро развиваться и входить в дома наших абонентов и граждан Украины.
Індивідуальний план підписки може бути сформований з трьох основних пакетів – стартовий, оптимальний та преміальний, а також трьох додаткових тематичних пакетів – кіно, спорт та HD.
50 новыми фильмами, и в день зритель как бы видит.
Також планується поява дитячого та пізнавального додаткових пакетів та розширення загальної кількості каналів. Аби користуватися високоякісним цифровим телебаченням, знадобиться спеціальне обладнання – цифрові ТВ-тюнери. Однак проблем з цим не виникає. Компанія «Воля» надає їх своїм абонентам у користування. А для тих, хто обирає пакет «Воля HD», створене нове покоління тюнерів, що підтримують і цифровий, і HD стандарти. Тюнери наділені багатьма цікавими та корисними додатковими функціями. Серед найцікавіших слід відмітити електронний гід, що позбавить клієнта необхідності щотижня купувати телепрограму. Відтепер вона буде доступна на екрані телевізора у будь-який момент.
Еще одна дополнительная как бы группа преимуществ – это дополнительные функции, которые появились у абонента.
В частности, мы говорим, допустим, об электронном программном гиде, то есть возможности смотреть программу передач на неделю вперед по всем каналам, которые доступны абонентам. Это возможность, допустим, формировать свои фаворитные списки приоритетные для каждого члена семьи, возможность менять звуковые дорожки, то есть смотреть на разных языках различные каналы, на части каналов возможность включать субтитры. И еще одна такая удобная функция, как родительский замок, да, то есть как бы на часть каналов или там, особенно на дисках, <laughs> или на каких-то других можно ставить, допустим, кодирование, и тогда ребенок не будет все время проводить свое время возле телевизора. Наверное, как бы это основные три группы преимуществ, но на самом деле каждый абонент, он потом найдет что-то для себя.
Ще одне цікаве нововведення компанії «Воля» – перший в Україні сервіс кінопоказу у форматі HD. Підбірка найновіших фільмів на різну тематику з багатоканальним звуком Dolby Digital та якістю картинки Full HD порадує і дітей, і дорослих. Значним плюсом є відсутність реклами та можливість обирати мову перегляду. Підключення цифрового телебачення нового покоління займає кілька хвилин та не потребує додаткових монтажних робіт у помешканні. Управління здійснюється звичайним пультом, що додається до TV-тюнера. З цифровим та HD-телебаченням від компанії «Воля» ви отримаєте зображення та звук такими, якими вони вийшли зі студії.